Фіолетове полум'я – великий дарунок неба. Фіолетове полум'я – одна з форм вираження Святого Духа. Воно приходить до нас із п'ять D реальності. З одного боку, фіолетове полум'я діє так само, як святе причастя, очищаючи нас від карми або, іншими словами, гріхів, набутих у поточному втіленні. З іншого боку, фіолетове полум'я має значно ширшу дію, бо святе причастя не звільняє нас від гріхів наших минулих життів. Щоб взаємодіяти з фіолетовим полум'ям, достатньо лише увійти в контакт з його енергіями через медитацію або веління. Взаємодіючи з енергіями фіолетового полум'я, ви можете навчитися зцілювати себе та дорогих вам людей, очистити карму своїх минулих втілень, контактувати з вищими силами без жодних гіпнотичних сеансів. При взаємодії з енергіями фіолетового полум'я Бог покаже вам рівно стільки, скільки ви готові і здатні сприйняти.